Полтавка Юлія рік тому стала свідком ДТП. Дівчина підозрює, що водій, який ледве не пошкодив машину, був у нетверезому стані.
Сестра їхала за рулем, і в нас чуть би не в'їхав мужчина, і ми їх, ну, не змогли їх там ні догнати, нічого. Ну, звернулися в міліцію, але так їх і не знайшли.
Від сьогодні алкоголь за кермом стане ще дорожчим, адже посилюється відповідальність за порушення.
Президент України Петро Порошенко підписав закон про посилення відповідальності до осіб, які керують транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, під дією наркотичних або лікарських препаратів.
Тож за кермування в алкогольному стані українцям доведеться сплатити 10 тисяч 200 гривень за перше порушення. Крім цього, автомобіліста можуть позбавити водійських прав на рік.
Повторне керування транспортними засобами протягом року – штраф 20 тисяч 400 гривень та позбавлення права керування на 3 роки.
Якщо водій на підпитку наважився втретє сісти за кермо, йому загрожує штраф у розмірі 40 тисяч 800 гривень та позбавлення водійських прав на 10 років. Також відповідальність несе власник авто, який доручив автомобіль нетверезому кермувальнику. А як полтавські водії ставляться до нових штрафів?
Я считаю, что пьяный за рулем – это убийца. Поэтому закон правильный.
Треба ще піднімати. Нема чого пити за рулем.
А от чи впевнені кермувальники, що нове покарання вплине на порушників? Будуть ці штрафи працювати чи ні?
Для серяков будут.
У кого деньги есть и может себе позволить, он как пил, так и будет пить за рулем. Поэтому закон не для бедных людей. Поэтому бедные люди и умеют считать деньги.
Може і не діяти, то що для мажорів 10 тисяч – це не гроші.
А я як не пив, якщо в мене таких денег нема за рулем, я й пити не буду. А мажору одинаково, що йому 20 тисяч, це що мені 200 гривень дати. Пів города їздить п'яних. Ну не пол города, но десята часть їздить. Особливо вечорами твориться таке, що
Нагадую, що дозволена норма алкоголю у крові водіїв – це 0,2 проміле. Раніше любителі нетверезого кермування сплачували штраф у розмірі 3400 гривень та залишалися без водійських прав майже на рік. Ольга Гриненко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.